Друзі, усім привіт! Ми знаходимося на YouTube-платформі Футбол24 і зараз обговоримо із Володимиром Крупчуком те, що відбувалося напередодні в Любліні. Нагадаю, що київське «Динамо» очікувано пробилося до третього раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів, здобувши другу перемогу над мальтійським Хамрун Спартанс і з ідентичним рахунком 3-0. Кажу тобі привіт, Володя.
Всіх вітаю. Всіх вітаю з проходом «Динамо» в наступний етап кваліфікації Ліги Чемпіонів і з тим, що «Динамо» гарантувало собі єврокубкову осінь.
Та нагадаю, що вже гратиме «Динамо» завдяки цій перемозі в основному раунді Ліги Конференцій. Але зрозуміло, що в Ігора Суркіса, в Олександра Шовковського та в гравців «Динамо» стоїть амбітніші завдання пробитися до основного раунду групового етапу Ліги Чемпіонів. Але нас цікавить те, що відбувалося в Любліні. Поза записом ти мені розповідав, що було чимало мальтійських ФАНАТІВ на трибунах у Любліні, і вони поводилися начебто агресивно, так?
Ну, мальтійських ФАНАТІВ було десь від 30 до 50, так. Я думаю, що це були різні родичі футболістів, представники там від клубу в основному, так. Напевно, якісь просто фанати, які вболівають за мальтійський Хамрун Спартанс, мальтійський футбол. От. Та, вони поводилися агресивно, постійно коментували всі рішення арбітрів, постійно при будь-якому там дотику до м'яча, дотику до м'яча «Динамо» і Спартанс при будь-якій боротьбі, вони так само викрикували. Так, не дуже приязно себе поводили, хоча, можна сказати, матч був товариський, так, тому що мальтійський клуб може протиставити «Динамо» ще й після першого матчу 0-3.
Ну, досить дивна поведінка від мальтійських ФАНАТІВ, які могли виникнути на футбольному полі суперечливі епізоди. Нагадаю, що якщо і помилявся арбітр данський, то на користь саме мальтійців. В першому таймі збивало штрафному майданчику Ваната, можна було призначати пенальті, перепрошую, за те, що італійський оборонець його вдарив по потилиці. В другому таймі збивали Шапаренка. І нагадаю, як начебто був відкритий рахунок Біловаром, який м'яча заштовхнув начебто плечем, але його вирішили скасувати після довготривалого перегляду. Тому претензії можуть бути в зворотній бік, і лише бути задоволеними мальтійці, що не більш розгромним рахунок виявився за підсумками зустрічі у Любліні. Окей. І також ти перед записом мені розповідав, що Олександр Шовковський не відповів на твоїх два запитання. Нагадаю, що на післяматчевій прес-конференції Тренер «Динамо» озвучив тезу, що він був незадоволеним грою команди на старті другого тайму. Що це були за запитання, які проігнорував наставник біло-блакитних?
Ну, не скажу, що проігнорував, ні, просто наставник «Динамо» Олександр Шовковський завжди не коментує конкретних гравців. Ось він сказав, що він не задоволений грою команди на початку другого тайму, а саме на початку другого тайму в перерві він випустив повністю, можна сказати, поміняв атакуючу частину команди, так, і випустив Супрягу і випустив молодого Пономаренка. І старт другого тайму, по словам Олександра Шовковського, «Динамо» провалило. Ось. Ну, але наставник «Динамо» не прокоментував іменно їхню гру, хоча мені було цікаво, що саме він скаже по грі Супряги і Пономаренка.
А цікава твоя думка, чи оцей в'ялий старт другого тайму взаємозалежний із тими людьми, які вийшли на футбольне поле після перерви? Бо мені здається, що це не лише гравці групи атаки винні у тому, як виглядало «Динамо». Бо мальтійці собі дозволяли контролювати м'яча, відбирати його, до прикладу, у Бражка на половині поля біло-блакитних. Тобто інші ланки кульгали і просто, можливо, заспокоїлися після того, як точно знали, що всі гратимуть вже в наступному раунді кваліфікації ЛЧ.
Так, ви ж розумієте, суперником був мальтійський клуб. Перемогли 3-0 в першому матчі. Тут виграють 2-0 після першого тайму. Немає куди ще розганяти атаки, тобто для чого це робити? Зараз для «Динамо» складний період настає. Зараз настають уже складніші суперники в кваліфікації Ліги Чемпіонів. Потім точно буде четверта кваліфікація якогось Єврокубка, так? Або Ліги Чемпіонів, або Ліги Європи. Потім буде груповий етап. Зараз паралельно стартує чемпіонат України. Складна логістична ситуація через те, що в Україні війна і не літають літаки, їм треба постійно переїжджати кордон, так, з Києва. Тому зрозуміло, що немає куди ще розганяти атаки саме в другому таймі. Хоча, з другого боку, звичайно, що гравці, які не є основними в «Динамо», мали би старатись закріпитися, так, старатись показати себе тренеру. Ось, талановитий Пономаренко і Супряга, який шукає свою гру і поки що не може її знайти.
Мали би якось це більш, хотілося більш агресії в другому таймі. Але зрозуміло, 2-0, 3-0 після першого матчу. Чекаємо наступних раундів. Чекаємо, що вони покажуть в наступних раундах.
Ну, нагадаю, що наступний суперник київського «Динамо» визначиться сьогодні ввечері. Це або кіперський «Пафос», або Маккабі Тель-Авів. А перший поєдинок нам приніс нічию із рахунком 1-1. Цікавить твоя особиста думка, хто тобі найбільше сподобався у складі київського «Динамо»? Я б, до прикладу, відзначив Волошина, який був надактивним, фінтив, проходив захисників, розумію рівень опозиції, але все ж. Ну і, зрозуміло, світла голова Олександра Піхальонка. Хто тобі?
Однозначно Волошин. Волошин один з найкращих в складі «Динамо». Ну і також Ваната. Хотів би виділити Ваната. Мені здається, що цей форвард постійно росте. Постійно росте і надію, що він не зупиниться в своєму розвитку, а буде далі, далі, далі рости і доросте до зірки європейського масштабу, світового масштабу.
Ну, є вже підтверджені чутки, що ним цікавилися в англійській прем'єр-лізі, навіть конкретну пропозицію начебто відправляв Сандерленд, який повернувся до англійської прем'єр-ліги, але, скоріш за все, не поїде Владислав на Stadium of Light і залишиться в складі київського «Динамо», і будемо сподіватися, що підвищить свою трансферну вартість в основному етапі ЛЧ. Хтось випадав, до речі, із гравців «Динамо» на футбольному полі? От хто не вписувався взагалі?
Ні, не було такого, що хтось не вписувався взагалі, так. Знову ж таки, «Динамо» все-таки на рівні мальтійців виглядає як цілісний колектив.
Угу.
От як цілісний організм, який захисники піднімаються вверх, і вдалі атаки, вдалі розрізні паси, вдалі забігання Ваната, забігання того самого Волошина. Тому на цьому рівні, який міг їм протиставити мальтійський клуб, «Динамо» виглядало дуже пристойно.
А Бражко, на твою думку, повернув собі впевненість в грі, чи ні?
Бражко, він був дуже радий тим, що забив гол. Я бачив його радість після того, як забив гол, так. Видно, що він трошки переживає, ну мені так здається, так, з трибун, що трошки переживає після таких не зовсім вдалого другої частини попереднього сезону, так. Але сподіваюсь, знову ж таки, що Бражко поверне собі цю впевненість, і цей гол йому придасть впевненості в грі, і те, що він зможе бути тою частинкою команди, без якої, ну, просто неможливо займати.
Зрозуміло. До речі, гравці київського «Динамо» вже після матчу розповідали, що Шовковський поставив їм завдання грати більш вертикальніше. А нагадаю, що в першому поєдинку були дуже красиві комбінації, як правило, завдяки тому, що на футбольному полі знаходився Віталій Буяльський. Світла голова, золотий розум, і м'яч частіше пересовувався низом. Через травму Віталій пропускав цей поєдинок, і також був відсутній Ярмоленко. Якщо порівнювати перший і другий матч, яким тобі «Динамо» виглядає цікавішим? Більш вертикальне? От ти також розповідав, що і на Ваната закидували м'ячі, і Піхальонок, і Біловар на Волошина. Там різні ситуації були. Це виглядало, як на мене, більш динамічно. Але красивіше в першому матчі. Хоча там комбінація з другим голом, коли забивав Бражко, це дуже красиво також було. В один дотик кілька пасів пройшли. І в порожні ворота вдалося забити. Який футбол «Динамо» тобі цікавіший, яскравіший, як вболівальнику?
Тут дуже, дуже важко виокремити, так? З горизонтальним футболом, звичайно, коли всі гравці «Динамо» діють як один організм, пас, пас, там 30 пасів і виводять на ударну позицію, наприклад, як було з голом Бражка, так? Там не 30 передач було, звичайно, менше, ну, але коли команда так вміє виходити з захисту особливо, до речі, що хотів відзначити, Хамрун Спартанс високо дуже пресингував. Дуже високо пресингував, тобто це не команда була, яка закривалася в своєму штрафному і відбивалася. Вони досить високо пресингували, і я навіть відзначив це, що для «Динамо» це добре, тому що «Динамо» тренувалось виходити з пресингу з такою командою. Так, і завжди успішно. Тобто не було обрізу біля своїх воріт, як в тих самих мальтійців при першому голі. Тому такий горизонтальний футбол виходу з пресингу в «Динамо» класний був. Ну і, звичайно, як вболівальнику хочеться завжди побачити якнайбільше голів. Тому швидкі контратаки, швидкі вертикальні передачі, коли Ванат на лінії офсайду, як Піпо Інзагі, чекає, чекає, коли можна вибігти, так само дуже красиво виглядає. І були такі моменти, був такий момент в Шапаренка, ну тоді пробивав Караваєв. Були дуже багато забігань Ваната, коли йому не віддавали. Вертикальний футбол так само має право на життя і може бути доволі цікавим для «Динамо», особливо в основному раунді Ліги Чемпіонів, коли буде вже не такі прості суперники. Надіюсь, що це буде основний раунд Ліги Чемпіонів.
А ти віриш, що київському «Динамо» вдасться туди пробитися? І зважаючи на попередній сезон, які були результати в рамках основного етапу, основного групового етапу, перепрошую, Ліги Європи, чи віриш, що «Динамо» зможе дати опозицію тим клубам, які гратимуть в ЛЧ? Чи це <laughs> не буде просто погроми?
Так, я вірю, що Динамо проб'ється в основний раунд ЛЧ. Так, в них доволі простіша частина шляху чемпіонів, так, коли чемпіони країн, і там не попадеться хтось з великої п'ятірки. Ось. Давайте так, тепер повернемося до попереднього сезону, до Ліги Європи. Ну, в Динамо був дуже важкий жереб. Так, їм попалось в перших трьох матчах всі три команди з чемпіонатів Великої п'ятірки. Хофенхайм, Лаціо, Рома. Тобто після цих трьох матчів вони вже трошки, так, був дуже невдалий матч з Ференцварошем і фактично провалений євроковий сезон.
Але перепрошую, Хофенхайм, якщо не помиляюся, на той час був аутсайдером. Хофенхайм на той час був аутсайдером Бундесліги. Рома абсолютно кризова команда. Коли, я не пригадую, чи тоді Раньєрі вже тренував чи ні, а ні, це Юріч ще був, яка не могла дати результату.
Так.
Це вже при Клаудіо Раньєрі, коли маестро прийшов до <laughs> цього римського піаніно, вдалося показувати результат. А я б не ну, Лаціо сильно потужно виглядало, але я б не сказав, що це якийсь рівень неймовірної опозиції.
Звичайно, не Манчестер Сіті, не Арсенал, так, але все-таки, ну, наш футбол зараз, напевно, трошки на спаді, а не на підйомі. Тому і такі суперники з чемпіонатів Великої п'ятірки для нас це серйозно. Ну, але завжди сподіваємося на краще. Я думаю, що в цьому сезоні Динамо точно зможе набрати очки.
Будемо на це сподіватися. І, до речі, Володимир Бражко після поєдинку також на цьому наголошував, що треба здобувати бали в таблицю коефіцієнтів від УЄФА, бо це дуже і дуже важливо. І нагадаю, що ми зуміли обійти країну-агресора, якій досі нараховуються бали за те, що їхні команди, в принципі, не беруть участь у жодних змаганнях, але 4,3 кома все одно нараховується. І на завершення, Володя, цікавить наші українські фанати, їхня кількість, скільки перебували, і їх було під час трансляції достатньо гучно чути. Як тобі підтримка? І от ШОВКОВСЬКИЙ розповідав після поєдинку, що не виключено, що будуть всі матчі проводити в Любліні на наступних стадіях, і навіть якщо проб'ються до основного раунду Ліги Чемпіонів. Це ймовірно.
Так.
Наших фанатів було доволі багато, приблизно 2000 людей. Люблін взагалі такий українське місто, так, тому що тут дуже близько до кордону і дуже багато українців проживає. Ну і до Любліна легко дістатися з інших міст, наприклад, з Варшави. Тому 2000 фанатів нормально для такого матчу. Думаю, що з кожним наступним матчем фанатів буде більше і більше, так, з кожним якби серйознішим суперником для «Динамо». Так, і «Динамо» офіційно вже заявило, що всі матчі цього сезону, єврокубкового сезону проведе у Любліні. Надіюсь, нічого цьому перешкоджати не буде, тому що, якщо ви пам'ятаєте, минулого сезону «Динамо» на груповий етап Ліги Європи їздило в Гамбург, і, не знаю, здається мені, що це було не зовсім вдале рішення, тому що, ну, якби в Гамбург далеко добиратися, так, потрібно добиратися до Польщі, потім ще летіти туди. Ну, якби логістично це складно, коли ти граєш вівторок, середу чи четвер матчі Єврокубків, а на вихідних вже маєш грати матчі чемпіонату. І так кожен тиждень. Так, тому що нагадую, що зараз 8 матчів треба грати в груповому етапі, якщо це Ліга Чемпіонів чи Ліга Європи. Ну, тому «Динамо» буде грати у Любліні, це вже офіційно. Надіюсь, що нічого не перешкодить.
А бачу, я не бачив цього повідомлення про те, що вже підтверджено точно, що гратимуть саме у цьому польському місті. Ну, будемо сподіватися, що українці зможуть добиратися на ці поєдинки, які живуть за кордоном і які виїхали через російську агресію вимушено і будуть насолоджуватися футболом. Дякую тобі, Володимир, що знайшов час та можливість описати те, що відбувалося напередодні у Любліні. Нагадаю, що «Динамо» знову ж таки пробилося до третього раунду кваліфікації ЛЧ, здолавши за підсумком двох матчів мальтійський клуб Хамрун Спартанс. Чомусь мені постійно хочеться сказати Хамрун Роверс, <laughs> але це так не є, із рахунком 6-0. І нагадаю, що не забувайте допомагати силам оборони України. Посилання на черговий збір залишу в описі під цим відео.